Цього тижня в лаврі відбуваються дива. Щоправда, обходиться без святих та мучеників. Спокій монахів порушив кортеж віпавтівок та десятки охоронців, які заблокували святиню від вірян. Наші камери зафіксували, як для одного з найодіозніших спільників Януковича відкрили легендарний надворотний храм Печерської лаври. Кого пустили в церкву, зачинену для простих смертних, і чого хотів від Бога грішник Януковича? Дивіться прямо зараз.
Це свято увійде в історію. Києво-Печерська лавра під золотими куполами тут ледь не щодня десятки закоханих укладають божественні союзи. Але ще ніколи і нікому не щастило так сильно, як ось цій парочці. Ви впізнали їх? Ні? Придивіться, від щастя він аж виблискує досвідом, а вона у стриманій білій сукні приймає благословення матері. Ніби все як завжди, але ж луна про цих двох чомусь іде далеко за мурами лаври.
Мы хотим узнать, сегодня же здесь э, венчали?
Да, щось, щось було сьогодні вінчання.
А кого?
Ну, не знаємо.
Виявляється, ледь не уперше в історії незалежної України вінчання провели у найстарішому українському православному храмі. Ось він, Троїцький надбрамний.
А обычно венчают часто?
Венчают, ну, це питання, как бы, венчают, но ну, сугубо, сугубо. Тут по договоренности.
Типа здесь круче, чем там?
Зазвичай у лаврі молодят приймають в Успенському соборі і вже давно не вінчають менш ніж за тисячу гривень. Скільки ж коштує ритуал у найдрівнішому музеї країни?
У нас есть настоятель, э, отец Павел, вот все вопросы к нему.
Скандальний намісник лаври Павло.
Я прошу не знімати, бо поки хлопці камери, ви будете мати проблеми.
Хто ж іще міг дозволити свято у церкві музеї? Берегиня святині не те, щоб у захваті, скоріше у шоці.
Да, сегодня это было. Но сказать так, что это как бы каждый раз...
Здесь редко получается.
Здесь крайне редко. Сегодня, то есть я это все видела впервые.
Кого ж наставник мільйонерів Павло запустив у святая святих православ'я? Ба більше, прийняв у своїй особистій резиденції.
А Павел здесь можно был?
Он уже не принимает.
Угу. А он торжественно проводил эту процедуру, да?
Здесь проводили, подписывали свидетельство о венчании.
А венчали в каком храме?
Троицком.
А кто это был?
Ну, люди обычные.
Обычные, по-моему, кто-то из представителей власти Януковича.
Не знаю.
Давайте пильніше роздивимось наше ексклюзивне відео з монашого подвір'я. Тільки зараз у програмі «Гроші» хто вхож до обителі намісника лаври Павла? Він схожий на міністра Булатова. Але це людина з іншого виміру – Іван Фурсін. Народний депутат, регіонал Фурсін, один із найближчих партнерів арештованого в Австрії олігарха Дмитра Фірташа. А далі ще цікавіше, поряд із Фурсіним одіозний Сергій Льовочкін. Незмінний керівник президентської адміністрації кривавого Януковича. І також партнер Фірташа. Льовочкін і Фурсін пліч-опліч і досі заробляють гроші на Україні. Вони вже давно разом, але святкували, звісно, не своє вінчання. Ось вона, головна героїня вечора Юлія Льовочкіна, народний депутат, рідна сестра екс-голови адміністрації Януковича. Це її свято і його. Чоловік Льовочкіної Андрій Вінграновський, скандальний екс-очільник департаменту культурної спадщини, який дозволяв будувати бетонні одоробла на кістках предків. Поговорюють, саме Вінграновського нещодавно планував призначити головним по архітектурі у Києві мер Віталій Кличко. І це не дивно при таких друзях і родичах. Мультимільйонери Фурсіни з Льовочкіним однією автівкою першими залишають подвір'я Павла. Уходить і останній впливовий гість, заступник мера столиці Юрій Ніконов. Із жінкою, яка ось-ось народить, він поспішає у власний «Мерседес». Отже, Ніконов, Фурсін, Льовочкін. Партнери і друзі арештованого за махінації Фірташа. Змінюються часи і президенти, архієпіскопи і уряди, а для найближчих друзів Януковича і зараз відчиняються усі брами.